Навіщо запалюють свічки у храмі? Православні не дуже розуміють, звідки з'явилася традиція запалювати свічки у церквах. Святі апостоли та їхні послідовники також палили свічки під час моління. Нагадаємо, що служіння проходило таємно у нічний час. Можливо, свічки запалювали, щоб побачити лик Христа і не молитися в непроглядній темряві. Але свічка має інше значення. Це є духовний символ. Забувати про це не можна. Символічне значення церковних свічок. У церковної свічки є кілька символічних значень. Вона уособлює вічне світло, яке проганяє пітьму. Тут мається на увазі, що добро і правда завжди тріумфує над брехнею і злом. Крім того, вогонь свічки символізує світло, яке походить від праведників, адже той, хто знаходить час для відвідування храму та молитви, позбавляється гріхів. Він переосмислює своє життя, не допускає поганих вчинків. Це означає, що він стоїть на шляху до праведності. Свічку купують у межах храму. Набуваючи атрибуту, парафіяни показує свою готовність на жертву в ім'я Бога і церкви. Купівля свічки – важливий захід. На ці кошти житиме храм, робитимуться благодійні справи, а отже, кожен покупець візьме у них безпосередню участь. Ми знаємо, що свічки виготовляють із м'якого та податливого воску. Це також символічно. М'який віск уособлює готовність християнина до послугу. Людина немов отожнює себе з воском. Він м'який, з нього можна ліпити все, що хочеться. Людина віддає себе волі Господа. Вона не прагне бути твердою, як камінь. Вона сподівається на Бога. Крім того, горіння свідчить про гарячу молитву, щирість і душевність того, хто її запалив. Таким чином, свічка є особливим церковним символом, а її горіння означає тепле звернення до Бога.
Коли не можна запалювати свічки у храмі? Священнослужителі застерігають парафіян молитися за гріховні справи. Так, не можна ставити свічку про здоров'я, якщо йдеш, наприклад, на аборт. Попросіть у Господа розуму, сил і рішучості народити дитину, яку збираєтесь вбити. Будьте певні, з Божою допомогою ви виховаєте дитину. Засвітіть свічку в храмі і попросіть Бога дати вам сміливості народити цю дитину. Попросіть, щоб Він подарував вам любов і співчуття до ненародженого немовляти. Буде гріхом, якщо ви запалите свічку в храмі і зверніться з молитвою до Господа допомогти вам у справах перелюбу. Не просіть занапастити дружину коханого чоловіка. Попросіть у Господа позбавити вас гріховної любові. Не варто запалювати свічку перед молитвою про розорення недругів, просити хвороби недоброзичливцям і про інші подібні речі. Зверніться до Господа нашого з проханням поселити у вашому серці любов до ближнього. Таким чином, свічки запалюють у храмах з давніх давен. Традицію можна пояснити і з наукового погляду, адже перші християни молилися у підвалах, у щелинах під покровом ночі. Але ж свічка ще й церковний символ. Вона уособлює жертву людини в ім'я Господа, її готовність стати слухняною. Вона свідчить про її щиру молитву. До речі, свічки запалюють не лише у храмі. Якщо ви хочете помолитися у стінах свого будинку, заборони на горіння свічки немає. Ви можете встановити перед іконою свічку, купленому в храмі. Ваш будинок зміниться, створиться особлива душевна атмосфера, що сприяє щирій молитві. Також <clears throat> сьогодні велике в нас свято Михайлове чудо, яке ми святкуємо.
шостого вересня. Я вас всіх вітаю зі святом Михайлове Чудо. Нехай Архангел Михаїл охороняє вас і вашу родину від усього злого і небезпечного. Бажаю вам мира, любові і добра. Нехай ваше життя буде сповнене чудесами і благословеннями. Всіх вас зі святом, бережи вас, Боже!